Вітаю вас, любі маленькі українці! Символ волі та свободи для кожного українця є наші державні символи – тризуб і прапор. А для вас, любі маленькі патріоти, символ стійкості та приналежності до нашої нації може стати, наприклад, брошка-метелик в патріотичному стилі, яку я пропоную вам сьогодні разом зі мною зробити з такого матеріалу, як фоаміран. Тож слідкуйте уважно за моїми руками. Приступаємо до роботи. На зворотній стороні фоамірану синього та жовтого кольорів намалюємо циркулем два кола діаметром 7,5 та 6 см, а потім виріжемо їх. Далі нам потрібно розрізати наші диски навпіл. У нас виходить ось такі половинки. Половинки більшого складаємо навпіл по довжині. Отриману деталь розгортаємо у різні боки та складаємо їх ще навпіл. Так само потрібно зробити жовтою половинкою диска. Починаємо збирати нашого метелика. Склеїмо дві деталі, повертаючи наші заокруглення один до одного. Відрізок 0,5 на 4 см синього фоамірану обгортаємо по центру метелика та склеїмо на зворотній стороні. Тепер приклеїмо до нашої брошки кріплення. На відрізку фоамірану 2,1 см робимо надрізи та одягаємо нашу маленьку булавку.
Приклеїмо її клеєм пістолетом на зворотній стороні нашого метелика. З чорного фоамірану відрізаємо вузеньку смужечку довжиною 10 см і закручуємо її краї. З'єднуємо навпіл, це у нас будуть вусики, ми їх приклеїмо зверху. У мене є ось такі сині намистинки, ми їх теж приклеїмо вгорі. Це у нас будуть оченята. Ось такий виразний метелик-брошка у патріотичному стилі вийшов у нас. Ця чудова маленька дрібничка прикрасить ваше життя і життя ваших близьких. А на сьогодні в мене все. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!